One, two, three, four.
О, тут. Можеш пам'ятник так.
Як ви вже знаєте, я поїхала в Польщу. І тут нереально красиво, і я очікувала такої подорожі. І познайомилась з котиком, його звати Лузік. В честь нашого знайомства я вирішила йому зробити те- таку екскурсію по його же дворі. Але я так зрозуміла, він не дуже був радий нашому знайомству, тому що це було видно по його мордочці. Далі ми поїхали в дуже великий ресторан. Там мене накормили дуже смачно і на два роки вперед. Була там картопля, овочі і багато різного солодкого, коктейлів. Далі ми поїхали на шопінг в великий магазин. Там було скільки всього від маленької цукерки до великої машини. А далі я подивилася на його красу. Це нереально красиво. Тут дуже багато різні техніка, одяг, іграшки, канцелярія, продукти. Все в цьому величезному магазині. І, звісно, я не могла пройти мимо деяких відділів. Поїхала на ескалатори. Побачила е, гарні новорічні наліпки. Вже бачу, поляки готуються. І, звісно, не забувають про Хеллоуін. Тому наступний відділ буде про Хеллоуін. А зараз я поки покажу вам книжечки, які я теж купила. Про котика і про якусь зірочку. Далі бачимо ми новорічний відділ, як і обіцяла. Баночки, свічки, ліхтарики, фігурки, шампуні і дуже сподобалась свічка з привидом. Поляки вміють здивовувати. А далі ми побачимо великі котиків, які можуть махати самі лапками. Є такі, то що так макають, а деякі від сонця. Дуже милі і дуже дорогі. Я б такі не стала купувати, але мені сподобалось. Далі бачимо фігурку слона, пів тіла леопарда, собаку, модні якісь ведмедики вони були. І якусь непонятну фігуру.
Далі бачимо різних котиків, різних ваз, різні стаканчики, різні скульптури і, звісно, купляємо трошки продуктів. Як же ж без цього? Бачимо різних манекенів і навіть такі в формі дітей. Гуляємо по гарнючим вулицям і дивимося гарні кафе. Дивимося багато всього і дуже багато тут вулиці. Е, Є такі гарні з ліхтариками, є різні статуї, і великі, і маленькі. Поляки вміють здивовувати. Трьох, чотирьох, може навіть бути дванадцятиповерхові будинки. А ще я побачила нереальний красивий будинок. І це може бути не все. Тому що ми їдемо в наступне місто потягом. Дорога триває три години. Зараз ви чуєте тихість, а насправді це дуже голосно. От послухайте. Чуєте, як голосно? Ми вже приїхали в Вроцлав і будемо їхати далі на трамваї. Чекаємо і їдемо. Дивимося на чудові будинки, вокзали, різні супермаркети і дуже високі будівлі, багато машин, які подорожують світом, як і я поїхала в ПОЛЬЩУ. Бачимо, що у їх стекляні стіни і навіть скляні криші. Гарний дизайн у їх я ставила в дванадцять. Далі ми приїхали і невеликий відпочинок. Далі йдемо в сувенірний магазин з такими самими, але маленькими котиками. Дуже дорогі, двадцять дев'ять злотих, це двісті дев'яносто гривень. Далі ми пішли в відділ там, де різні обереги. Оці обереги, наприклад, по легенді, дають гарний сон. Побачили гарну новорічну ленту, хотіли купити, але не купили. Зайшли в цукерний магазин. Тут є жуйки, маршмелки, вата солодка, е, пудра, е, е, що ще, желе, цукерки, льодяники. Все в цьому маленькому магазині. Трошки і собі прикупила. До Хеллоуіну тут гарно готується, але я не уявляю, як він буде виглядати на Новий рік. Гарно, правда? Я б цього магазина би могла в цього купила б.
Ну, ми не дов- довго тут затягуватись не будемо, підемо далі. І далі у нас по курсу гноми. Гном такий, гном сякий. І цей, наприклад, гном знаходиться біля мосту любові. На його навіть трішки замочків почепили. Насправді на цей мост не можна вішати замочки, але вони вішають. Далі сонного гнома дивимося. Далі дивимося гнома в рамці. Далі двох гномів, які пробують розпилити доску. Далі гном, який вчить вас польській мові. Далі ем ем Демс, а за ним гном дуже смішний на велосипеді, в окулярах і з якоюсь дудкою в роті. Далі гном-силач. Гном е, грає на чомусь, незрозуміло на чому, правда. Далі гном, який фотографує свого меншого брата Карлика. Ну що, удачі, хлопці. А ми йдемо далі. Далі у нас по курсу гном, який досліджує злоти. От дослідник. Далі гноми-будівники, які будують собі, напевно, будинок. Або Вроцлав ще один, але маленький. Ну, удачі. Далі гном, який піднімає іншого гнома. А далі у нас по курсу театр у вікнах. Це нереально красиво. Я ніколи такого не бачила. Тут люди ходять прямо в вікнах. Насправді такого не буває. І це все вистава. І вона, на жаль, вже закінчилась. Але починається нова. Вона мені набагато більше сподобалась, тому що воно було веселіше і смішніше. Тут бігають якісь грабіжники, б'ються з одним одним. Хазяїн, напевно, захищається чи що. Ну, якось дуже трагічно. Я такого ніколи не бачила. Далі якийсь лебідь хотів мене вкусити за ногу. Ах ти ж, безстидник. Далі у нас по курсу зоопарк. Різні тут дикі коні і риби, які мені портять кадр. Далі рибки з якогось мультика. А як він називається, я не знаю. Ну, дуже гарні і маленькі. Полосатенькі. Далі у нас якісь рибки, які схожі на зеркало. Далі хтось отруйний, і це кобра. Далі у нас ще хтось отруйний, і це якийсь звірок незрозумілий який. Далі у нас має бути така полосата змія, але ми замість того бачимо її лише хвостик. Дуже шкода, що ми бачимо її не всю. Далі у нас якийсь хамелеон. Далі у нас дуже великий жук, капець, який злякався. Далі метелик, який може навіть поторкатися без стекла. Далі у нас слон, я його так довго чекала. Тільки шкода, що він вже старенький, а там ще його старенький друг. Вони вже дідусі. Ну добре, ідемо далі. Далі у нас якась така ящерка, вона, напевно, хотіла мене вкусити, ну не змогла. А оце звіря вам проснеться, якщо ви не, при... не підпишетесь на канал.
Так що давайте скоріше підписуйтесь. Схоже на шланг. Далі у нас сім'я тигрів. Мама, тато і їхні дітлахи. Дивіться, який милий тигрятко. А там ще його братик щось там робить. Ось така мила сімейка. <clears throat> Ну це не все. Не перегортаємо відео. Далі ми побачимо те, то, що я саме-саме найбільше чекала. І це жирафи. <clears throat> Я наскільки рада. Але я їх уявляла набагато більшими. Шкода, що не чотирьохметрові, хоча може і є. Далі нас іде вожак, захищає свою землю. Давайте йдіть, каже. А це... О, доброго вечора, я з України. А ви, я так зрозуміла, з Польщі. Дуже смішна рибка. Ну добре, ми пішли далі. Ми зайшли в гарний тунель. Але шкода, що <laughs> я не побачила здорових акул. Але ця теж була не маленька. Соми, які усміхаються, скати. Але довго я тут протриматись не змогла, тому що дуже стушніло, знудило. Далі ми побачили звірка, який не захотів дивитись в камеру. А далі у нас огляд фотографій. Польща – це дуже красива країна. Я всім рекомендую, щоб ви туди поїхали. Мені дуже сподобалося. І запрошую вас в це прекрасне місто. А далі мене чекає пасажир, який заскучився. І каже вам